Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Президент найближчими днями розраховує обговорити з президентом Трампом наявні дипломатичні можливості та основні пункти, які потрібні для миру. Тож, що у цьому плані, хто доклав рук до його створення, дізнаємося від нашого кореспондента Дмитра Анопченка. Він у Вашингтоні. Дмитре, вітаю. Що відомо на тепер?
Ну, станом на зараз все, що кажуть у Вашингтоні, це лише на рівні зливів, на рівні чуток, на рівні того, про що пише преса. Точно знаємо, що о першій годині дня за місцевим часом, це о восьма буде у Києві, має вийти на брифінг в Білому домі речниця американської адміністрації, ну і, власне, від Каролайн Лівіт. Тоді преса і почує, уперше почує за весь цей час офіційну оцінку. Ну і о другій за місцевим часом, це дев'ята за Києвом, президент Трамп матиме е, певний захід у Білому домі, і відповідно на ньому теж буде преса. Тобто очікуємо, що буквально сьогодні, ну, щонайменше буде ясність щодо американської позиції, тому що і речниця адміністрації, ну і, сподіваємось, сам президент зможе таки сказати, ну, а що в тих припущеннях, які зараз публікує преса, є правдою, а що, ну, як Трамп часто висловлюється, це fake news, тому що багато з того, що ми зараз обговорюємо, чуємо, читаємо в Телеграмі, ще можуть спростувати. Те, що відомо, те, про що пишуть на рівні поки що, ну, просто припущень, що Трамп начебто на цьому тижні особисто затвердив план із чотирьох розділів і двадцяти восьми пунктів, що розробляли його переговірники, четвірка з американського боку, це Віткофф, це віце-президент Венс, держсекретар Рубіо, і з'явився в переговорному процесі уперше Кушнер, зять Трампа. Кирило Дмитрієв від Москви. Ну і щодо залученості України, то ен бі сі повідомляло, цікава цитата, представників Києва серед переговірників не було, погоджували текст між Києвом і між Вашингтоном і Москвою, а Україну, тут цитата, не повідомляли про дрібні деталі, але начебто інформували про загальні риси плану. Ну, зараз, як щойно ми дізналися, ну, повний план українська, український офіс президента отримав. Щодо пунктів, це теж поки неофіційно, ну, тобто, звісно, те, що пишуть і про, е, начебто, наміри повністю віддати ті частини Донецької та Луганської областей, що є під контролем Москви, і начебто про е, зобов'язання, щоб Україна відмовилася від певних видів зброї, щоб скоротили армію практично навпіл, заборонили присутність іноземних військ на е, українській території, дали російської, російській мові офіційний статус.
Начебто це теж з'явилося. Кремль має дати обіцянки не атакувати ані Україну, ані Європу, а і Україна, і Європейський Союз має отримати певні гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Ще раз хочу підкреслити, станом на зараз це все, ну, не лише на рівні публікації, на рівні чуток і на рівні тієї інформації, яку навмисно частинками, маленькими пазликами журналістам дають представники американської адміністрації і американські чиновники. Навіть Віткофф, і це теж дуже показово, помилково опублікував в Твіттері, а потім миттєво видалив повідомлення. Він коментував і хотів просто особисте повідомлення написати комусь, а переплутав і опублікував, потім видалив коментар до однієї з пресових публікацій щодо пунктів цього плану. І він сказав, ну це все злив такий собі К. Одна літера імені, але ну тут всі переконані, що мається на увазі і що, ну, на кого ще думати, що це якраз пресі, американській пресі міг злити Кирило Дмитрієв. Тобто дуже, дуже схоже, можливо, що ті пункти, які зараз з'явилися в пресі, це російське бачення, це російські пропозиції. І, наприклад, буквально за кілька годин від Лівіт чи від особисто Трампа ми можемо почути трохи інший перелік. За цих умов дуже дивними є заяви з Москви, бо я теж, ну, <laughs> вимушений за цим слідкувати. Захарова на брифінгу сказала, Росія не отримувала від США інформації офіційними каналами щодо угод по Україні, про які пишуть ЗМІ. Пєсков двічі сказав журналістам, буду цитувати, контакт між Москвою і Вашингтоном продовжується, але немає повноцінних консультацій. Його запитали пряме запитання, ну на якому рівні переговори, якщо це все з'являється в пресі. Він сказав, консультацій і переговорів не ведеться, зверніть увагу. Тобто, знаєте, зараз враження, що ну ось є певний перелік пропозицій, певний перелік пунктів, але скоріш за все його зводили просто заочно на підставі того, що написала Москва, на підставі того, що четвірці американських переговірників передав Дмитрієв. І ось вся ця схема, коли так довго нічого не говорили, коли, подивіться, навіть Європейський Союз зараз, ну, коментує фактично пресові публікації, це може бути спроба прощупати реакцію, подивитися на реакцію світу для того, щоб потім сказати, ну, дивіться, ось офіційний документ, там, там немає нічого, щодо чого ламають списи і щодо чого сперечаються. Абсолютне враження і у мене, і у колег-журналістів, що це може бути якраз ось така стратегія, спеціально через пресу певні максимально конфліктні пункти злити, показати, ну і зараз чекати на реакцію, а потім, можливо, щось найбільш конфронтаційне прибрати. Колеги, Київ.
Дякую, Дмитре. Це Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні. Дякую.
Турецький лідер зустрів Володимира Зеленського біля входу до президентського палацу, де вони згодом і розпочали перемовини. Президент України сподівається до кінця року відновити обмін полоненими із Росією. В свою чергу Реджеп Таїп Ердоган нагадав, що Туреччина прийняла загалом три раунди мирних переговорів між Україною та Росією і закликав відновити їх у Стамбулі.
Ми говорили предметно і по ситуації в дипломатії, і зараз багато процесів активізувалися. Ми стараємось зробити так, щоб вся активність була спрямована саме на мир, на достойний мир, гарантовану безпеку. Війна має закінчитись, немає альтернативи миру. Росія повинна усвідомлювати, що за війну, за вбивства не має бути жодної винагороди.
Тим часом американське видання Axios, посилаючись на американських та російських чиновників, пише, що адміністрація Трампа має план із двадцяти восьми пунктів про завершення війни Росії в Україні. І нібито його представить Ден Дріскол, міністр армії С Ш А, який перебуває з візитом у Києві. Очолює розробку плану спецпосланець Трампа Стів Віткофф.
Трамп відправляє представників Пентагону в Україну у спробі відновити мирні переговори. Це відбувається після того, як у Білому домі збагнули, що численні попередні намагання звертатися до Москви не призвели до суттєвого прогресу в припинення війни.
З початку війни в Україні Туреччина висловлює бажання виступати посередником між Києвом і Москвою. Делегації Росії та України з травня провели в Стамбулі кілька раундів переговорів, під час яких вдалося погодити обмін полоненими, але прогресу у справі встановлення миру ці зустрічі не принесли. Україна заявляє, що Росія неодноразово демонструвала небажання припиняти агресію, висуваючи неприйнятні вимоги щодо передачі їй додаткових територій та фактичної капітуляції Києва перед Москвою. Втім, попри це, Україна від діалогу не відмовляється. Головне, щоб розмову вели перші особи одразу на найвищому рівні.
Нам важливо, з ким. Нам важливо, щоб відбулася зустріч президента Володимира Зеленського з диктатором Путіним. Якщо там буде присутній Трамп, ще краще. Якщо там буде, наприклад, Ердоган, як взагалі на початку говорилося про чотирьохсторонній формат, якщо це про Туреччину, буде також класно.
Тиждень тому заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця заявив про зупинення мирних переговорів між Києвом та Москвою через відсутність прогресу. За його словами, в умовах диктатури у Росії неможливо вести плідні дискусії з переговорними групами, які представляють диктатора. У них дуже суворий мандат, і вони мають відстоювати ту позицію, яку їм наказали. В свою чергу, турецький міністр закордонних справ Хакан Фідан вважає, що війна зрештою закінчиться перемовинами, і підкреслює, що його країна є найбільш прийнятним місцем для їх проведення.
Ми досягли тієї точки, де триває вже четвертий рік війни. На фронті ніхто нікуди не може рухатися, а просування можливе лише ціною величезних втрат. Для Росії її здобутки обходяться надзвичайно дорого, і Кремлю варто замислитися про мир.
шістнадцятого листопада у Києві заявили, що непрямі переговори про обмін полоненими з Росією знову ведуть. Секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умеров пояснив, що йдеться про поновлення обміну в рамках стамбульських домовленостей. Посередниками в дискусії щодо цього виступили Туреччина та Арабські Емірати. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.